Всім привіт, з вами Юра, Юра 9, і сьогодні ми сходимо в Brawl Stars. Я думаю, по нас по більшості відео ви вже зрозуміли, що сьогодні виходить новий Brawl Pass, ну, думаю, ви самі вже знаєте це. І ще поки мені заходив Brawl, хочу вам сказати, ви, напевно, що замітили, що в мене трохи голос змінився. Це все через те, що я цей трохи прихворів, і тому в мене голос зараз трохи тихіше, мені трохи важко говорити, тому я говорю тихо. Ладно, от нам вже заходив Brawl, зараз нам буквально лише залишається одна хвилина і вийде новий Brawl Pass. Я його буду купляти на аккаунті скини, але на аккаунт скини я вже не встигну зайти, тому заходимо просто в Бравл, щоб ми просто тут хоча б його зустріли. А може, і потім зіграємо ще силову лігу. От ще залишається 40 секунд. І ще може я цей. Сьогодні ми може ще купимо Brawl Pass на аккаунт скини, тільки це не точно. Так, ну в цьому відео ми пограємо силову лігу, зустрінемо Brawl Pass і, в принципі, все. Давайте зараз подивимося, що у нас в магазині, чи ми вже, напевно, що не встигнемо. Блін, ми можемо не встигнути, тому давайте ліпше я вийду з магазину. Блін, блін, відлагай. Будь ласка, вийдись. Фух, все, мені все, я вийшов і давайте зайдемо, значить, в кінець нагород і будемо тут чекати. Залишається буквально 12 секунд і виходить новий бравлер. Перл. Якщо я не помиляюсь, то Перл, вроді би Хромік. Ну, давайте зараз подивимося. 5 секунд залишається буквально, і за цей час, до речі, ви можете поставити лайк і підписатися на канал. Так, одна секунда і бам! Все! Новий Brawl Pass у нас вийшов. Давайте зараз. Блін, я в кафе зайшов, нічого страшного. Повернення на ранчо, вот він виглядає, 2750 блінгів. Тут в нас, значить, Перл, пінчики і в кінці в нас скін Перл з перископом. Не знаю, що це таке, ну, коротше, аквалангіст. Опача, нам ще дають 1000 блінгів за золото 3 в силовій лізі. Оце класно. Так, давайте зайдемо, значить, в магазин зараз. Зараз заберемо подарунок. Або може там якась акція є, а може Brawl Pass. Блін, може тут скоріше все, що. А, вон, там Brawl Pass, давайте ми його зараз так заскрінимо. Тут ще іконка крутецька є, вона анімована, нічого собі, я навіть не знав. Так, давайте подивимось. Скорпіон Віллоу вже вийшли, нічого собі, давайте подивимось, які в нас скіни вийшли з цього сезону. Ну, точніше, не з цього, ну да, з цього Brawl Pass. Заходимо в нові, і в нас тільки Скорпіон і щось продає. А що? Він продається? Серйозно? Його можна буде купити? Це класно. Ну, звісно, як класно, я купляв цей аккаунт, тому мені не добре, не аккаунт, цей Brawl Pass, тому мені погано. Вибачайте, що трохи запинаюсь. Вот, до речі, силова ліга, давайте ми, в принципі, на неї зайдемо. І в нас тут є, якщо ми виграємо 60 раз, нам дасться мародерка Мейсі, і ми зараз получимо іконку. Ми зараз получимо іконку, тому давайте ми зайдемо командну силову лігу і візьмемо, ну, знайдемо собі тіму і, в принципі, йдемо в катку, заберемо собі цю нову іконку. Так, давайте погнали, що вибачайте, може бути якийсь лишній шум, бо я знімаю, можна сказати, майже як на вулиці, тому отак от вийшло. Так, давай, Бул, нажимай кнопку грати і поїхали. Так, 3-6, чекаємо, що заспав. Ну, давайте до вас повернусь тоді, коли вже в нас почнеться повністю катка.
І так, от у нас вже починається катка. Я не знаю, який бравлер сюди підходить на цю карту, захват кристалів, зараз вам покажу, мені чуть підлагує. Взагалі не розумію, хто на неї підходить, тому я взяв більш-менш вроді би нормального, це Вольта. Ладно, давайте погнали. Центр я зразу не заберу, бо я не думаю, я, скоріше все, мене Джин винесе. Так, посидимо тут трохи, блін, ні, не посидимо, тут Сквік. Сквік дамажить занадто сильно, але ладно, давайте пробуємо прорватися. І виношу Джина, ні, блін, ну мені лагає, це не чесно. Блін, мені залагало, ладно. Нічого страшного, ми навіть якщо програємо, мені все рівно дається іконка, тому, але все рівно треба постаратися, щоб бути ближче до скіна. Я, до речі, міг купити цей скін одним з перших, якби просто грав багато. І ну, я купив в минулому сезоні Лу, але я міг купити цей. Ну, але мені Лу більше подобався. Ой-ой, блін, чуть мене Джин не протягнув. У мене ще й мало хп було, але мені повезло. Так, сидимо тут в ульті Сенді і давайте. Опа, Емс чуть задамажила, мені на ульту треба набрати, тому давайте. Оп, блін, не попав. Не попав, це жалко, що не попав. Давай, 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 давай. Ну, блін, ну, нарешті, фух, тичка цей набралася. У нас вже 9 кристалів, в них досі 0, це дуже класно, нам зараз повезло. Так, блін, нашого вбили. Ай-яй-яй, акуратно, акуратно, тихо, я готовий забрати кристали. Ні, вроді би не треба забрати, це добре. Це добре, бо якби вбили, зараз би назад рахунок змінився. Так, давай Сенді, Сенді нормально так виносить. Давайте, бам, виносимо Джина. І йдемо на Емс просто в упор і все. Блін, 600 хп, міг зараз легко померти. Один, бам, ультанули і все. Перша катка у нас затащена, лишається затащити ще одну, і іконка вже в мене. Я от зараз думаю, купляти мені Brawl Pass чи ні. Скоріше все, що коли я його пройду, я тоді от я його і куплю. Ну, мені здається, вам так буде цікавіше, коли вже пройдемо Brawl Pass, ми його повністю якраз будемо відкривати. Ну, якщо ні, то напишіть в коментарях, як би ви хотіли. Купляти одним з перших цей Brawl Pass, чи коли вже пройду, тоді купляти його. Ну, на аккаунті скини маю на увазі. Так, я заговорився і пішов щось наліво, я хотів направо йти. Ладно, давайте забираємо Сквіка, і в мене мало хп залишається. Мене Емс, блін, мене Емс піджимає, це погано. Це погано, тому. О, давайте, Джин, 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 бам, забрали Джина, тільки там Емс, тому акуратно треба бути. Треба бути акуратним. А чого я так довго не хилюсь? Давай, блін. З цією ліпучкою дістали вже. Так, все, забрали Сквіка, три кристала в мене. Блін, вот, тепер в мене три кристала. І акуратно треба замансити від ульти Джина. Хоча він мене не притягнув, це непогано, це дуже добре. Так, давайте, оп, Емс. Блін, не попав по Емс, але і вона по мені не попала, це теж вже дуже добре. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, тихо, 2 КХП, це не так вже й багато, тому треба бути акуратним. Блін, зараз взагалі мало, 1000 хп, а для чого я ультанув, я не знаю. Ладно, давайте живем, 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 стараємося жити і так, кого можна винести? О, блін, куди та Сенді лізе? Її зараз винесуть. Точніше його. Так, давайте. Опа, забрали ще один кристал, і в нас вже 10-0. Оце дуже класно, якщо ми зараз можемо виграти. Ай-яй, тихо, тихо. Все, засейвили, засейвили Нані, це дуже добре. Ой-ой, але в мене хп не так вже й багато. І в нас Сенді трошки наривається. О, ладно, давайте отак от виносимо Джина. І все. Ще одна катка в нас затащена вже.
Дві катки підряд ми змогли затащити, і подивимося, в мене може ми апнемо алмаз 1 чи ні. Ну, зараз побачимо. І ні. Занадто далеко ще до алмазу 1 цього, ну, точніше брильянта. Так, давайте я заскріню цю іконку, вам виходимо. І тепер, приз стар відкриваємо, як завжди, нічого цікавого. І найцікавіше в цьому відео, одне з найцікавішого, це наша іконка, яку ми зараз заберемо перед тим, як мені цей приз стар забереться. Очки сили мені не потрібні і поп, іконочку забираємо. Така от іконка. Блін, я випадково виключив телефон, вибачайте, вибачайте. Так, опа, бігом, ви вже навіть знаєте мій пароль, ну, нічого страшного. Все, іконку залутали, тільки я її не заскрінив, жалко. Ладно, давайте ми зараз робимо, забираємо іконку, в принципі, і де? А де ця іконка? Стоп. А я не зрозумів, а де іконка? Мені що, іконка не залутала чи що? Не далася, чи я не розумію. Де вона? А, боже мій, во, вона тут. Так, давайте виходимо з тіми. Все, іконка в нас є. І, до речі, це останній Brawl Pass, який я можу відкривати. Далі я три Brawl Pass підряд буду збирати, щоб заробити, ну, щоб відкрити три ну, типу, я буду купляти кожен Brawl Pass наступний по три сезони. Так, давайте ми заберемо. Ну, тут я нічого зараз забирати не буду. Квестики, може, є якісь цікаві? Ні, прості квести, тому нічого цікавого нема. Ну, давайте, мені здається, що на цьому можна буде закінчити, через те, що вже відео немає нічого цікавого. Тому кому сподобалося це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Всім пока-пока!